Детальніше про ситуацію на сході Євген Соломін.
У кремінських лісах тривають позиційні бої.
В районі Кремінної ми неодноразово спостерігали танки, багато танків, навіть термінатори, БМП, ну тягачі.
З села Катеринівка поліцейські евакуювали 16-річного хлопця з хворою мамою. Юнак мало не загинув під час російського обстрілу.
Тут нічого реально робити, тут страшно, тут в будь-який момент може прилетіти і вже не вижити.
Напередодні була і важка евакуація з Красногорівки.
Тут навіть дорог немає, одні напрямки, все заросло травою і більшість будинків зруйновані. Тому от зараз ми намагаємося з хлопцями знайти вказаний будинок.
Вот это?
Садись, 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 не бойся. Садись, садись. Оп, сел, все,
Понесешь? Там есть родственница, дочка, да? Сестра. Сестра. Сестра его заберет.
Цього разу непроста евакуація завершилась вдало. Підлітки вже в безпеці, хворі під наглядом лікарів. Але на лінії фронту чимало людей і далі намагається пережити війну вдома.
Сьогоднішній день підходить до кінця. Евакуації всі пройшли успішно.
З вірою у Збройні Сили України Євген Соломін, Олексій Лабунець, подробиці, телеканал "Інтер", Марафон. Єдині новини.